Я хочу жити в країні, де працівники державних установ, вони не принижують своїх відвідувачів.
У березні 2022 року Ірина Шевченко разом із чоловіком та трьома дітьми виїхала з окупованого Мелітополя до батьків на Одещину. Жінка розповіла, що з вересня 2024 року живе у Житомирі. У червні 2025 року Ірина звернулася до свого сімейного лікаря, щоб її 11-річна дитина отримала медичну довідку для переведення у 6 клас. Під час видачі довідки медична система Хелсі показала, що потрібна верифікація документа в Державному реєстрі актів цивільного стану.
У лікаря система видає помилку і написано, що мені треба верифікувати свідоцтво про народження дитини у відділі ДРАЦ. Вони, коли реєструють дітей, їм треба підв'язати їх до батьків. І вона не може в системі підв'язати мою дитину до мене.
Для верифікації свідоцтва про народження дитини Ірина звернулась до Житомирського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Я прийшла в кабінет, де мене прийняла працівниця. Вона спитала, де зареєстрована, де народилася моя дитина. Я їй сказала, що вона народилася в Мелітополі. Вона відповіла, що Мелітополь в окупації, як ви хочете, щоб я там зробила запит. На що я їй відповіла, що Мелітопольська міська рада, вона зараз релокована і, скоріше всього, не має бути проблем з тим, щоб відправити їм запит. Поки я це говорила, вона мені сказала, їдьте в свій Мелітополь і отримуйте свідоцтво про народження російського зразка.
У відповідь на слова працівниці Ірина каже, що обурилась.
Сказала, що я буду скаржитись на це її висловлювання. Вона трошки змінила тон, вона відкрила, подивилася мої документи, ще раз сказала, що вона мені нічим допомогти не може, але я наполягала, тому що мені треба було вирішити цю проблему.
Ірина говорить, що вперше опинилась у такій ситуації.
Для мене це болюча тема. Я виїжджала з окупації зі своїми дітьми не для того, щоб отримувати свідоцтво російського зразка, і не для того, щоб слухати її хамство. І я розумію, що вони, можливо, Мелітопольська установа, можливо, не встигла релокувати всі документи, з цим можуть бути проблеми. Але питання в тому, що вона з самого початку не хотіла цим розбиратися, і вона віднеслась до мене дуже по-хамськи. Я вперше стикаюся з такою поведінкою, і мене це дуже сильно обурило.
Після наполягання Ірини працівниця державної установи сказала, що надішле запит на верифікацію до Мелітопольської міської ради, яка зараз розміщена у Запоріжжі.
Вона вийшла з кабінету, повернулася, сказала мені, що вона зробила все, що могла. <laughs> Я спитала у неї, що саме вона зробила. Вона сказала, що вона відправила запит в Запоріжжя.
Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до Житомирського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. За словами начальниці відділу Дар'ї Мороз, триває розгляд скарги Ірини.
30 липня у другій половині дня надійшла скарга від пані Ірини щодо некоректного спілкування працівника нашого відділу. Така ситуація вперше, на жаль, вона є.
Я одразу в телефонному режимі зв'язалася із пані Іриною для з'ясування обставин даної ситуації та принесла свої вибачення. Після цього одразу поспілкувалася з працівником нашого відділу. Наразі ми працюємо над вирішенням цієї ситуації. У найближчий час ми обов'язково повідомимо пані Ірину про вжиті нами заходи.
Ірина Шевченко каже, що станом на 16 годину 31 липня 2025 року верифікацію свідоцтва про народження дитини вона не отримала. Вероніка Гасанова, Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.